Вітаю, шановні друзі! Поки зовнішній агресор веде військові дії проти України, вбиває її людей і захоплює її території, внутрі нашої країни працюють ТЦКшники, які нібито по закону повинні займатися мобілізацією у відповідності до закону, до своїх положень. Але замість цього вони просто викрадають людей, витягують людей з машин, б'ють їх, незрозуміло з якою причиною. Всі ці дії являються підривом мобілізації, підривом довіри до Збройних сил України. І величезне питання, чому ніхто на це не реагує. От сьогодні трапився такий же випадок в Броварському районі, де на блокпосту працівники ТЦК разом з поліцією зупинили 55-річного водія фури Андрія Кольцова, витащили його з машини і, по свідченням його доньки, яка написала відповідний пост у Фейсбуці, почали його бити. Дружина сиділа в автомобілі і почала знімати відео. До неї підійшли працівники ТЦК з автоматами, направили на неї автомати, почали матюкатися. Вона вийшла, а потім ще й намагалися забрати в неї телефон. І весь цей час її чоловіка били працівники ТЦК, за словами його доньки. До речі, працівник поліції просто стояв і дивився на це і ніяк не реагував. Подивіться відео, я так зрозумів, це знімала дружина Андрія Кольцова.
Машина, сука, пидор, вы!
Одеться можно?
Ну, як ми бачимо, багато запитань до працівників ТЦК. Друзі, взагалі не зрозуміло, чому ці вовки в військовій формі знаходяться на території, де не відбуваються військові дії, направляють зброю проти мирного населення. З якою ціллю? Що ця жінка могла зробити? Що вона поганого зробила? Що зробив 55-річний водій фури, який отримав повістку, виконав все? Що він поганого зробив? Навіщо було його бити? Шановні друзі, це хаос, на який ніхто не реагує. І там же Броварське управління поліції написало, що вони порушили кримінальну справу. Це фарс. Я вам відразу кажу, що це фарс. Тому що цією справою має займатися ДБР, а не якесь районне управління поліції. Саме ДБР повинно робити це. Не рейдерити бізнес в Україні разом з СБУ і БЕПом, а саме займатися працівниками ТЦК, Тому що отакі випадки підривають мобілізацію в Україні, підривають бажання йти в ЗСУ і захищати країну. Буквально недавно у одного із військових, який перебуває на лікуванні в Одесі, взяли інтерв'ю, де його запитали про те, чи є смисл хватати людей на вулиці. Він чітко сказав, що немає сенсу цього робити, тому що вони відразу йдуть в СЗЧ. І це правда.
Що особисто вас турбує як військового?
Мало людей с нашей стороны. Не хватает просто количеством людей, русских больше. И у них всего больше, чем у нас. Обстановка тяжелая. И поэтому я думаю, что мобилизация должна проходить, но по собственному желанию. И пусть там деньги выплачивают, чтобы люди, ну, знали, куда идут, за что идут. Так просто хапать на улицах — это тоже бесполезно. Эти люди все сразу в СЗЧ уйдут.
Чи справедливо засуджувати хлопців, які пішли в СЗЧ?
Не. Потому что, ну, не каждый это все выносит и выдерживает. Умереть — это, ну, проще всего, как бы говорится. А просто люди некоторые, что они физически, морально не выносят то, что там происходит.
Ви зараз на лікуванні в Одесі?
Так.
Виплачує держава виплати за поранення?
Ну, они там законы такие себе придумали. Виплачується тільки за те, що ти лікуєшся. А за те, що поранення получив, ніяких компенсацій комусь, хто тяжко або там середньо тяжко, то тим виплачується. А ті, хто, як у мене половина осколків тіла, гуляй, то так і треба.
Якщо людина не вмотивована до військової служби, ви її не заставите. А оці дії ТЦК, вони поплюжать честь ЗСУ, вони нівелюють бажання у людей йти захищати свою країну. Чому здорові бики стоять десь там в Броварах, а не захищають на фронті в Авдіївці чи ще десь в якомусь місці? Чому вони направляють зброю на мирних людей, а не на військового агресора? Оце величезне питання, друзі. І таких випадків сотні, на них ніхто майже не реагує. Прийшли, взяли якісь там обшуки, зробили в декількох ТЦК, і на цьому все закінчилося. Варто згадати ту ж саму новину, де в Харкові мобілізували 19-річного студента. Друзі, це взагалі нонсенс. Українська гельсінська спілка повідомила, що в Харкові було мобілізовано 19-річного хлопця, хоча мобілізація відбувається зараз по нинішньому законодавству з 27 років. Яким чином вони могли це зробити? Друзі, це порушення всіх прав людини. І оцей хаос, який внутрі країни відбувається, з ним ніхто нічого не робить, на нього ніхто не реагує. І це все створює внутрішнє напруження. А потім Звинуватять у всьому народ, що народ у всьому винуватий. Ні, винуваті якраз це працівники ДБР, які нічого не роблять, працівники поліції, які стоять на блокпостах і дивляться, як звичайну людину б'є працівник ТЦК. Коли групою накидаються на одну людину, беззбройну, 55-річну, це майже вже пенсійний вік. З якою ціллю це все робиться? З повагою, друзі, тримайтеся. Ваш адвокат Демченко.